Неодноразово ґвалтував малолітню доньку співмешканки. Нещодавно правоохоронці висунули підозру мешканцю Кам'янського району. На момент початку вчинення протиправних дій дівчинці було всього 11 років. Про цей жахливий злочин детальніше ми поспілкувалися з прокурором Жовтоводської окружної прокуратури.
Так, добрий день.
Вітаю вас, Ігорю Володимировичу. На жаль, сьогодні ми з вами зустрілися по такому трагічному випадку. Розкажіть, будь ласка, більш детально про новину, яка стала відома нещодавно, про випадок такої справи, так, про випадок, коли чоловік ґвалтував дитину у Дніпропетровській області.
Так, дійсно, за процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури було повідомлено про підозру мешканцю Кам'янського району у скоєнні ним особливо тяжкого злочину щодо статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи, а саме за ознаками зґвалтування, вчиненого щодо особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди. Так, у ході досудового розслідування було встановлено, що даний чоловік упродовж року неодноразово ґвалтував доньку своєї співмешканки, коли залишався з нею наодинці. На момент початку вчинення відповідних протиправних дій дівчинці було лише 11 років. Тому у ході досудового розслідування за результатами проведення комплексу судових експертиз, допиту малолітньої дитини, застосування методики «Зелена кімната» було підтверджено причетність відповідної особи до вчинення даного злочину. Тому на даний момент відповідно вказаного чоловіка обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. На даний момент досудове розслідування триває та за його результатами кримінальне провадження буде направлено для розгляду суду з обвинувальним актом. За вчинення даного кримінального правопорушення Кримінальним кодексом передбачено безальтернативне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Крім того, після набрання обвинувальним вироком законної сили щодо вказаного чоловіка, відомості щодо нього будуть внесені до єдиного реєстру осіб, які засуджені за вчинення злочинів проти статевої свободи малолітньої особи.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, коли саме розпочалося там розслідування по цій справі і коли вручили підозру? Ну, я про дати кажу.
Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні розпочато у серпні поточного року. Підозру відповідній особі було пред'явлено 30 листопада 2023 року. Та вже 1 грудня було обрано зазначений мною запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Чи можемо ми щось сказати про так звану, я розумію, там неофіційну статистику по таким справам саме у Дніпропетровській області? Наскільки там за останній час таких справ взагалі багато саме у нашій області?
Так, дійсно, впродовж останнього року ми часто стикаємося, у тому числі в публікаціях у засобах масової інформації щодо реєстрації відповідних кримінальних правопорушень. У той же час даною статистикою я не обізнаний, не можу казати на 100%, наскільки вона збільшилась, але ж дійсно, по моїм міркуваннях, їх дійсно більше у порівнянні з минулими періодами.
Дуже вам дякую за коментар, за те, що погодилися поспілкуватися та розказати про це. Дякую.
Нема за що, нема за що.
Дякую, так, на все добре.